А ось перед нами документи мого діда. Ось його фотографія, шофер третього класу Михайло Іванович, і стаж з тридцять сьомого року, а видано у п'ятдесят третьому, сьомого вересня. І тут же ж те, що називається талон на право управління в течение шести суток с момента отобрания удостоверения. Тобто це талон залишався замість відібраного за якісь провини е, водійського посвідчення. І судячи з того, що він видан також сьомого вересня п'ятдесят третього року, то він жодного разу не розлучався з самими правами. Бо зазвичай, коли відбиралися права, то талон видавався новий. Це робилося для того, щоб по даті можна було побачити, коли востаннє видали талон, коли востаннє було зроблено е, правопорушення на дорозі. І це був такий собі присуд, що якщо в тебе не, не та дата, як у, у посвідченні водія, то ти вже не такий гарний і водій. Все збереглося. Ну, звісно, що це е, документ пролетаріату, робочий. Він хоча й мав якусь обкладинку, але зношений майже до неможливості. Буває. А ось тут іще якийсь був документ вкладений. І тут є остаток надпису, що на маршруті отъему и обмену не подлежит. Що, що це таке, може хтось дізнається по цій фразі. На маршруті отъему и обмену не подлежит. Підкажіть, як знаєте, що це був за документ. Він зношений зовсім до нуля. Здається, він даже був дещо вологим в якийсь час. От такі от в мене є документи мого діда, батька моєї матері.